У шістдесятій школі, попри літні канікули, гамірно та людно, як і протягом навчального року. Тут організовано один із дитячих пришкільних таборів. У наймолодших тут практично садочкова програма. Грають на вулиці, смачно їдять, сплять в обід, а вже увечері за веселими вікторинами чекають батьків. Тож кожен день у школярів веселий та цікавий.
У нас был э, конкурс рисования. Мы рисовали мелками. Я нарисовала э, Мальвину с бантиками.
Больше всего мне нравится в лагере дискотека, потому что на ней танцуют и проводят всякие разные игры интересные.
Мы сегодня были в парке и там та, мы там катались на качели, э, бегали.
Мы там гуляли.
Мне понравился суп э, гречневый с картошкой, очень вкусный. Чай сладкий очень дают всегда нам. Бананы э, вкусные очень всегда, свежие, хорошие.
Батьки задоволені, адже щовечора діти приходять додому із купою приємних вражень.
Кожного дня вона розповідає багато цікавого. То вони про підводний світ, якісь нові там вони знають інформацію, то їм розповідають про космос, то вони виготовляли український віночок. І з задоволенням ми цей віночок і вдома всією сім'єю намагалися створити.
Для дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, на відпочинок із районного бюджету виділено десять тисяч гривень.
У нас организованы такие группы отдыха и досуга с дневным пребыванием в четырнадцати школах. И на сегодняшний день семьдесят детей, которые оказались в сложной жизненной ситуации, отдыхают в этих группах.
Вже сьогодні у пришкільних таборах району відпочиває більше двох тисяч дітей. У другу зміну планують прийняти близько чотирьохсот учнів. Вчителям цьогоріч допомагають влаштовувати цікаве дозвілля педагоги із позашкільних закладів. Організовано понад два десятки гуртків різного напрямку, тож нудьгувати ніколи.
Відкрито дев'яносто дві групи відпочинку та дозвілля для дітей з денним перебуванням на базі чотирнадцяти закладів освіти. У дітей досить обширна та цікава розважальна програма. Проводиться велика кількість конкурсів, велика кількість змагань.
Вже встигли провести фестиваль печеної картоплі, на стадіоні «Спартак» пройшла військово-патріотична гра «Джури», а на шістнадцяте червня запланована районна гра з елементами туризму «Козацькі розваги».